Добрий день! Сьогодні поговоримо про мову як ключ до порозуміння і засіб спілкування. Пропоную послухати фрагменти колискових на різних мовах та висловити свою думку.
Dodo, l'enfant do, l'enfant dormira bien vite. Dodo, l'enfant do, l'enfant dormira bientôt. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Пізня вже годинка, чом не спиш, дитинко? Он твоя матуся кличе сонька дрімка на котячих лапах. Сонько дрімко ходить, каже він малятам, пустувати годі.
Який настрій вони у вас викликали? Що ви уявили, коли їх чули? Чи були зрозумілі всі колискові? Про що вони?
Запрошую вас поміркувати, як можуть порозумітися люди, які не мають спільної мови. Як ви вважаєте, мовою можна назвати лише слова і речення, чи жести, міміку? Чи можна говорити без слів так, щоб тебе зрозуміли? Чи можна говорити так, щоб без жестів не можна було зрозуміти людину? Поміркуйте і дайте відповіді на ці питання. А зараз пропоную вправу «Знайди слово». Вам потрібно до даної ситуації знайти відповідне слово. Наприклад, уявіть, людина заходить у кімнату. Яке б слово вона мовила? А якщо людина ненароком образила або штовхнула іншу людину, що б вона сказала? А якщо дитині не вдається відкрити коробку чи якусь іншу річ, то яке б слово ми знайшли б для неї? А зараз пропоную взяти чистий аркуш паперу, кольорові олівці та написати слово «мова». Поміркуйте, які асоціації це слово у вас викликає. Бажаю вам гарного дня! До нових зустрічей!